Самим прекрасним привітанням, яке є на планеті Земля. Слава Ісусу Христу! Я надзвичайно щасливий і радісний бути сьогодні з вами. Практично з тих 11 років, які ви робили палаточну тут евангелізацію, я був, мабуть, на 9, 8. І мені було завжди дуже приємно, коли мене запрошували, особливо на свято Переображення. І оцей лозунг, який висить, скільки вже він років висить? 11 років, я його завжди пам'ятаю. Ось. І я дякую Господу Богу, що сьогодні мені дуже приємно бути разом з вами. Звичайно, час обмежений. Але коли я почув, що сьогодні, вчора, сьогодні була тут ще група «Набат», то в мене є особливе відношення до цієї групи. Тут є один чоловік, з яким ми пройшли дуже і дуже багато тисяч кілометрів. Це Сергій. Ви його знаєте? Так от, 25 років назад, але давайте я скажу конкретніше, в 1989 році, 28 серпня, група «Набат» перший раз приїхала в місто Рівне. Ну, це столиця України, тут ніхто не оспорює. Нема, не чую аплодисментів. А де ж аплодисменти? Не можна? Ні, не дай Бог. <laughs> Це провокація. Розумієте? Так от, в 1989 році перший раз в Рівненську область і в Рівне приїхала група «Набат». То було 4 чоловіка, якого я все одно запам'ятав, це вони приїхали, і було перше весілля мого швагра, де вони в нас на дворі і в нашій хаті провели весілля. Вони співали 6 годин. Почали в 3 часа після обіду, кінчили в 9, і люди казали ще. Людей було повно, вся вулиця, не просто палатка. Тому я дуже вдячний. Потім в 1991 році, 25 років назад, ми мали можливість і нагоду, 4 групи ми проколесили всю Німеччину. Від Бремена до Ульма. Хто знає, що таке Ульм, той знає, що це саме. І ми мали можливість з Сергієм, з його групою разом проповідати Христа Розп'ятого. Тому я з радістю вітаю групу «Набат», місто Бєльці, яка залишилася, залишається в моєму серці як Божа група. Дай Бог, щоб так було. Чуєте мене? І так, відкрийте, будь ласка, Слово Боже. Якщо ви йдете на зібрання, я думаю, ви прекрасно розумієте, є Слово Боже. Я буду читати дуже коротко до молитви. У мене мало часу, але я хотів би сказати дуже і дуже важливі слова. І так, читаємо Слово Боже. Друге післання апостола Павла до Тимофія. Друге післання апостола Павла до Тимофія. Другий розділ, 19, 20, 21 вірш. Друге післання апостола Павла до Тимофія. Другий розділ, 19, 20, 21 вірші. Але тверда основа Божа стоїть, маючи печать таку: пізнав Господь своїх.
І нехай відступить від неправди всякий, хто іменує ім'я Христове. А у великому домі є не тільки посуд золотий та срібний, але й дерев'яний і глиняний, один для почесного вжитку, а другий для низького. Оце ж, коли хто очистить себе від цього, буде посудом на честь, освяченим і потрібним володареві на всяке добре діло наготовленим. І читаємо ще одну місце Святого Письма перед молитвою. Ось, дуже знайоме для всіх нас, віруючих людей. Післання апостола Якова, 5 розділ, 17 вірш. Ілля був чоловік, подібний до нас, в іншому перекладі написано, пристрастями, але помолився молитвою, щоб не було дощу, то не було дощу на землі 3 роки 6 місяців. І знову помолився, то й дало небо дощ, і земля зростила плоди свої. І так я маю декілька думок для всіх нас, а найбільше для самого себе. Я думаю, ми зараз будемо дуже уважні. Це перша проповідь, перша молитва, і ми будемо готувати прославити нашого Господа Бога на землі. І так, Свята книга Біблія вчить нас, конкретно вчить нас сьогодні, що в Домі Божому, в великому Домі Божому є різноманітна посудина. І Свята Біблія вчить нас про те, що в Домі Божому є золотий і срібний посуд, а також є дерев'яний і глиняний. І прекрасно ми далі з вами розуміємо, що всі ми хочемо бути золотими або срібними посудинами, так чи ні? Правда так чи ні? Звичайно, ми всі це прекрасно розуміємо, що золото цінувалося, цінується і буде цінуватися. Навіть коли євреї покидали Єгипет, що вони з собою забрали? Золота й дорогоцінності набрали дуже багато, так що хватило на цілу пустиню будувати не тільки тельця, а також і скинію заповіту. Вони все це несли з собою. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо, що видима церква на землі, слухайте уважно, видима церква на землі має в собі як золоті посудини, як відроджених людей, так і глиняний, дерев'яний, так і, на жаль, невідроджених людей. І я задаю питання, тут на землі є досконала церква чи нема? Чи вона в Оженіні тільки? Скажіть, будь ласка, чи є на землі досконала церква? Хорошо. Є. Я вірю в те, що наш Господь Бог є ідеальний Бог. Хто зі мною згодний? Є ідеальний Господь Бог формує і будує, творить свою церкву на цій землі. Ми прекрасно знаємо, що у Бога є церква невидима, інтернаціональна духовна Божа структура. І тільки один Господь Бог знає всіх відроджених, хто покликаний Духом Святим, хто щиросердечно покаявся перед Богом і війшов в число спасених через смерть і кров проляту Ісуса Христа. Алілуя, слава і хвала Йому. І тому, коли ми сьогодні знаходимося в цьому палаточному наметі, коли ми маємо сьогодні цю евангелізацію, ми з вами прекрасно розуміємо, що нашого Господа Бога сьогодні цікавлять золоті посудини або срібні посудини, які Він кличе в Царство Його святе. Більше того, Коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо подивитися, що Господь Бог формує або готує свою церкву і хоче, щоб церква його була чиста, свята, непорочна. Більше того, щоб наша віра була цінніша за те золото, яке ми з вами маємо.